Христос Воскрес! Щиро вітаю всіх вас з радісним святом перемоги. Воскресіння – це перемога, перемога Ісуса Христа над смертю. Те, що здавалося непереможним, Христос переміг. Те, де не було надії, через перемогу Христа з'явилася надія. Те, що було недосяжним, Воскресіння Ісуса Христа робить можливим. Ворог бажав відділити нас від Бога. Але сьогодні разом з апостолом Павлом і словами, які він говорить до коринтян у п'ятнадцятому розділі п'ятдесят п'ятим віршом: «Смерте, де твоя перемога? Смерте, де твоє жало?» Смерть не змогла утримати Христа, і Господь відкриває нам шлях до спасіння і надію на вічне життя для кожного. У Воскресінні Христа Бог бажає воскресити втрачену віру, запалити знов надію, подарувати мир, що був втрачений через гріх людини, і повернути тобі радість і впевненість у спасінні, подаровану нам нашим Господом Ісусом Христом. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!